О п'ятій ранку. Це ви тут блукаєте о 5 ранку. Коментарська година тільки не закінчилася, а ви вже кудись біжите. На лекцію! А, ага, На лекцію. Та як це може бути? Хто ж о 5-й ранку читає лекції? Батьки!

Почему пошепки? Тут читай. Ну дай ей слуховку. А еще кто-то есть взрослых? Ну дай ему слуховку. Теж занят. А еще кто-то есть? Ну ему дай. Вин... Еще кто из дорослых есть? Полиция, боже, Боже, что у вас там сталося? Что они там все делают? <реклама> <реклама> А, так, дітки, це у нас дикий кабан. Вони люблять спати в віймах. А скільки в них діток? А, у них за один раз народжується до 12 діток. О, так, дітки, дивимось, А це видри. А, їх батьки чіпляються за своїх батьків. Або за водорості, щоб їх не забрала течія. Куди забрала? А. А, так, дітки, а це кенгуру, дивимось, дивимось. Вони принароджені роз... розміром з квасолину. Бачите, у неї тільки одна дитинка. Все, дітки, йдемо дивитись на слона. Не розтягуємося, ідемо, ідемо, миде. У неї тільки одна дитинка. Не знаю. Тує просто більше не по кишені. А так ці найкраще бачила, а ти... <смеш> не Наступний! Лікар у мене вухо болить! Всередині чи зовні? Що? Всередині чи зовніш? Та всередині чи зовні! Що? Це по моєму десь сто тисяч І там, і тут. Чесна угода, Боже. Ну що мені з тобою робити? Біологічці волосся жуйку запхала. Барту розібрала, хлопців побила. Ну, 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 що мені з тобою робити? Мене знову к директору визивають. Ну, ну, що мені з тобою робити? Ну, скажи мені щось. Мама, стоп! Ми з тобою домовлялися, не сваритися. З тебе штраф 10 гривень. Тому що тобі 100 і слух. Писати контрольну роботу. А калькулятором можна користуватися? Можна. А табличкою множення? Можна. А дивитися форму можна? Можна. Так, записуємо. історія можна. України 15 століття. <ріпи> Мотологічний стрім <Marvel> 12. Крила в тебе? Помаранчевий. Це не дуже добре. Сідай вісім. Віталь. А в тебе? Синку, це чудово! Тоді вирішуй: будеш мити посуд зараз чи після прибирання. Розмовляю троє друзів про те, коли починається життя. Кажу життя починається в момент зачаття. Ні, я тобі кажу, життя починається в момент народження. Тут ні, життя починається момент зачаття. Ні, в момент народження. Життя починається в момент зачаття. Ні, я тобі кажу, життя починається в момент народження. Я вам відвічаю. Життя починається, коли батьки їдуть. На дачу. На